У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 30-річним захисником Павлом Кушніровим. 23 жовтня старший сержант Кушніров, виконуючи військовий обов'язок, загинув в бою на Волноваському напрямку.
Вони беруть зброю, розуміючи, що можуть загинути кожну хвилину, але йдуть для того, щоб захистити. Захистити свою родину, своїх дітей, батьків, громаду, друзів, сусідів, захистити всю Україну.
Народився Павло в селі Андріяшівка, закінчив райгородоцьку школу, четверте професійно-технічне училище, працював на різних підприємствах. Пішов на війну добровольцем на другий день повномасштабного вторгнення. Служив спочатку в автомобільному батальйоні, згодом в окремій мотопіхотній бригаді.
Це, напевно, були самі для сім'ї самі важкі дні, тижні, місяці. Дійсно, герої не вмирають. І наше завдання, наш обов'язок, щоб і сьогодні, і в перший день, щоб це не було статистикою. Кожна втрата нашого героя – це трагедія для родини, для сусіда родини, для кожного мешканця нашої країни.
До останнього подиху Павло лишався вірним військовій присязі. Разом із побратимами робив усе, аби вигнати ворога із рідної землі. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.